Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі, і почнемо з новиночок. Декор для дому, рослинка штучна в горщику. Такі невеличкі, по сто дев'ятнадцять. І це новинка, теж штучна рослинка в горщику, сто дев'ятнадцять. А це вже лавандочка. Так, така гарненька, сто дев'ятнадцять. І ось такі ще декор для дому. Рослина штучна в горщику сто сорок дев'ять. Ось такий ще віночок, але на ціннику гірлянда написано. Листя штучне і ціна такої новинки сто двадцять дев'ять. Гілочка бавовняна штучна зі знижечкою сорок чотири гривні. Набір гілочок бавовняних по п'ятдесят п'ять. Знижки на кришки для закатки з малюночком по п'ятдесят штук, в упаковці вісімдесят вісім. Ось такий варіант теж п'ятдесят штук в упаковці по сімдесят сім гривень. Це вже двадцять штук в упаковці сорок чотири гривні. І з малюночками двадцять штук в упаковці сорок чотири гривні. І ось такий ще варіант для закатки кришки п'ятдесят штук також по вісімдесят вісім. Підставка декоративна, листочок. Ще листочок золотий і ось такий ще чорний листочок. І ціна його зі знижкою п'ятдесят дев'ять, а коштував шістдесят дев'ять гривень. Декор для дому, рослина штучна в горщику по сімдесят сім. Відерце декоративне, таке маленьке, невеличке, по двадцять дев'ять, а коштувало вісімдесят вісім гривень. Підсвічник скляний, подвійний. Це така новиночка і ось такий ще варіант теж скляний підсвічник, і коштують вони по сто двадцять дев'ять. Відерце для сміття пластикове, ребриста на об'єм вісім літрів зі знижкою п'ятдесят п'ять, а коштувала вісімдесят вісім гривень. Ось такий набір, швабра плоска і відерце з віджимом, на жаль, тільки в коробці, і така знижка невеличка двісті сорок дев'ять. І ось таке ще відерце з віджимом, теж на об'єм чотирнадцять літрів, непогана знижка сто двадцять дев'ять, а коштувала Набір цей сто шістдесят дев'ять. Швабра для миття підлоги з розпилювачем водички. Набирається водичка ось сюди в контейнер. На ручки нажимаєте, і водичка розпилюється, і ви миєте підлогу. Ось так. І коштує така швабра сто дев'яносто дев'ять. Кошик для білизни пластиковий, овальної форми. По бокам ручки на об'єм сорок два літра. І така непогана знижка двісті дев'яносто дев'ять, а коштував кошик триста дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий, прямокутний, розсувний. Це він в складеному вигляді, а ось так він розкладається. І ціна його зі знижкою шістдесят чотири. Полиця для ванної кімнати кутова металева, біла і ось така чорна. І зі знижкою сто сорок дев'ять. Мило туалетне «Шарм» з різними ароматами манго сто двадцять п'ять грамів, яблуко і полуничка по дев'ятнадцять. Мило дитяче «Шик» сто двадцять п'ять грамів по дев'ятнадцять. Мило «Шик» з різними ароматами, малинка гранат, помело сто двадцять п'ять грамів по двадцять дві гривні. Мило косметичне два в одному по двадцять сім, сто грамів. І мило Б'янко, гранат ваніль, чарівна флора двісті грамів, ціна зі знижкою тридцять сім. Крем мило кокосовий рай, об'єм один літр, персик авокадо і ціна зі знижкою сорок дві гривні. Крем-гель для душу біо, манго і кокос і мілка, об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, ціна зі знижкою сорок дві гривні. Гель для душу, соковита динька і фруктовий коктейль. Ціна зі знижкою шістнадцять. Крем мило Міо з різними ароматами, сакура, Біоголд, чотириста п'ятдесят мілілітрів об'єм, невеличка знижка сорок дев'ять. Рідке мило Шик дігтярне, об'єм триста мілілітрів, з дозатором тридцять сім. Кря-кря, рідке мило дитяче, двісті п'ятдесят об'єм, тридцять сім.
Плед полуторний, бавовняний, в клітиночку сто сорок на двісті сантиметрів. Така непогана знижка двісті дев'яносто дев'ять. Покривало для пікніку сто п'ятдесят на сто тридцять сантиметрів, має таку невеличку ручку і на липучки, коли в складеному вигляді, ось так, різні малюночки. І ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять. І ось такий ще варіант, побільше вже, сто п'ятдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Ручка невеличка і довгий ось такий ще рімінець. Малюнки також різні і ціна знижена п'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштувала, покривала шістсот дев'яносто дев'ять. Йоршик для унітазу – це підставка, а сам йоршик в підставці, металева підставка, верх бамбук. І поглянемо, скільки коштує, п'ятдесят дев'ять. Дуже гарна знижка, а коштував без знижки сто дев'яносто дев'ять. І ручка теж металева, ось так. І ось такий ще набір, йоршик на підставці, підставка пластик, ручка пластик, невеличкий, шістдесят дев'ять. А це така новиночка, йоршик для унітазу з підставкою пластиковою, ручка також пластик і сам йоршик гумовий, так. І коштує така новинка двісті двадцять дев'ять. Килимки для ванної кімнати, два штуки в наборі, один побільше, а інший поменше. Великий шістдесят на сто сантиметрів, а поменше п'ятдесят на шістдесят. Ось так, зелений і блакитний. І дуже гарна знижка двісті дев'яносто дев'ять. Кава мелена, смажена, Форт, чотириста п'ятдесят грамів пакування, двісті шістдесят дев'ять. Напій кавовий розчинний Якобс Айріш, чотириста п'ятдесят грамів пакування, сто дев'яносто вісім. Кава Якобс без кофеїну розчинна шістдесят грамів, сто сорок. Підставка для зберігання яєць пластикова, має три яруса, ось так, як на малюночку, і непогана знижка сто п'ятдесят дев'ять. Тортниця пластикова, така велика. Підставка для ножів пластикова. І ножі, п'ять ножів, коштує такий набір чотириста дев'яносто дев'ять, а без знижки п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось така ще підставка для ножів Ціна знижена сто дев'ятнадцять. Ступка для спецій керамічна з товкачем, ось так, як на малюночку. І погляньте, яка гарна знижка дев'яносто дев'ять. А коштував цей набір сто дев'яносто дев'ять. Стакан скляний, низький, з випуклим дном. На сто сімдесят мілілітрів об'єм. Погляньте, яка гарна знижка, лише по дев'ять. Склянка низька, кварц, синя по двадцять дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками по сімдесят чотири гривні. Келихи для пива скляні з різними надписами на об'єм п'ятсот мілілітрів по дев'яносто дев'ять. Набір склянок шість штук в наборі, склянки так з малюночком на об'єм двісті шістдесят мілілітрів по дев'яносто дев'ять. Ось такий ще набір склянок, теж високих, на об'єм триста двадцять п'ять мілілітрів по дев'яносто дев'ять. Чарка скляна на об'єм тридцять мілілітрів, манюнька по дванадцять. А це ось така новиночка, стопка скляна, гладка, з золотистим обідочком по двадцять дев'ять. Набір келихів для вина, два штуки в наборі на об'єм п'ятсот двадцять мілілітрів. Дуже гарна знижка дев'яносто дев'ять, а коштували двісті сімдесят дев'ять. І ось такий ще варіант. Келихи для вина скляні, три штуки в наборі. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Банка для сипучих скляна з малюнком та надписом на об'єм літр вісімсот, кришка пластик. І така гарна знижка п'ятдесят дев'ять, а коштувала сто дев'ять. Ось такий ще варіант, теж банка скляна з надписом, кришка пластик на об'єм літр п'ятсот по п'ятдесят дев'ять. Тарілочка скляна, діаметр двадцять сантиметрів, ціна знижена сімдесят сім. Форма для запікання скляна на об'єм два і шість літрів. По бокам ось такі ручки. І ціна знижена сто дев'яносто дев'ять. Пакети майка сто штук в упаковці по двадцять дев'ять. Пакети для запікання Фрекенбок п'ять штук в упаковці сорок на тридцять сантиметрів і ціна зі знижкою дев'ятнадцять. Фольга алюмінієва Фрекенбок, довжина десять метрів по п'ятдесят дев'ять. Фольга для запікання Фіна десять метрів довжина, ціна зі знижкою п'ятдесят сім. Рушничок Сафі, рожевий паперовий, один. Така непогана знижка двадцять сім. І ще ось такий рушничок білий, один, двохшаровий. І ціна зі знижкою сорок сім. Рушнички паперові, білі, два штуки в наборі, сорок дві гривні. Серветочки паперові білі, сто штук в упаковці, по дев'ятнадцять.